Шановні друзі, десятого вересня минає сто тридцять років із дня народження українського кінорежисера, кінодраматурга, мислителя і оспівувача свого рідного краю мальовничої Сосниччини Олександра Петровича Довженка. До цієї прикметної ювілейної дати у відділі абонемента відкрито книжкову виставку. До уваги читачів представлено низку творів видатного митця від хрестоматійної зачарованої Десни до менш знаного, однак конче потрібного будь-якому довженкознавцю щоденника, а також досліджень, присвячених його неординарній постаті. Пропонована література допоможе гостям відділу ознайомитись з нелегким життєвим та творчим шляхом Олександра Петровича, шляхом сповнених падінь та злетів, поразок та перемог, заблуджень та прозрінь. Виставка чекає на всіх гостей бібліотеки, хто цікавиться біографією Довженка, осмисленням його звершень та поглядів.